Друзі, сьогодні ми продовжуємо нашу волонтерську діяльність. Жодного дня без добрих справ. Наша команда, вона продовжує робити неможливе. Ми єднаємося, ця допомога їде для військових, ця допомога їде для шпиталів, туди, де це дуже треба.
Кожного дня наша команда підкладає плече.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні продовжують обстрілювати нашу державу, але ми не зупиняємось, ми продовжуємо волонтерську діяльність, адже в єдності ми сила. Слава Україні! Слава нашим захисникам!